Привіт, це Каст Венздей.
Наше шоу йде зараз на Netflix.
І тут все, що вам потрібно знати.
За 15 секунд.
Почали! Наше шоу починається з того, як наша протагоністка Венздей Адамс приїжджає до Академії Невермор, тому що у старшій школі мала неприємну історію. Там вона зустрічає Енід, Ксав'єра, Б'янку та нормального Тайлера. Також вона хотіла втекти з школи.
Але все не так добре, і їй приходиться залишитися, і вона дізнається про монстра-вбивцю, вона починає дізнаватися багато іншого. Боже мій, 15 секунд це так довго.
Венздей проходить через зростаючу біль зі своєю мамою, з усім цим нові друзі в школі, середина семестру та спроба розгадати містичні таємниці, чи замішані у цьому її батьки. Та річ завжди на її стороні. Терапія!
Вона починає. Вона бачить, що один з... Знаходить, що це був. Дізнається, що її батько. Вона починає писати свою книгу на друкарській машинці і дізнається, що... Добре.
Там дуже багато поворотів, і це весело. Монстр грає на его Венздей, вона ненавидить, що хтось головою попереду неї, і це стає її місією. Спасти школу, тому що вона не любить, коли її перехитрують, і впродовж вона заводить стосунки, що ніколи не очікувала, начебто змусили розвиватися новому значенню. Думаю, зрештою шоу говорить саме за себе. Ви можете подивитись Венздей, який зараз іде на Netflix.